Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ЛУКИ, розділ 17, вірші 1, 37. А до своїх учнів він промовив: «Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити жорновий камінь на свою шию і кинутися в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе, і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці, вирви себе з корінням і посади себе в морі, то послухала б вона вас. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля, негайно йди та сідай до столу? Але хіба не скаже йому: приготуй щось поїсти, і пережися, і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш? Чи подякує він рабові, який виконав наказане? Не думаю. Так і ви. Коли зробите все наказане вам, кажіть: ми, нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до його ніг, дякуючи. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося? А де ж 9?
Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, і тільки цей чужинець. І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». А як фарисеї запитали, коли прийде Царство Боже, він відповів їм і сказав: «Боже царство не прийде помітно, і не скажуть: ось тут воно або там, адже Боже царство всередині вас». І сказав учням: «Настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського сина, та не побачите. І скажуть вам: ось тут або ось там, не виходьте і не біжіть слідом, адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. І як було за днів Ноя, так буде і за днів людського сина. Їли, пили, женилися, виходили заміж до дня, коли увійшов Ной до ковчега, і настав потоп, і вигубив усіх. Так само, як було за днів Лота, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться людський син. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, хай не сходить взяти їх, а хто на полі, також хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її, а хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку, одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молоти, одну візьмуть, а другу залишать. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другого залишать. І кажуть йому у відповідь: «Де, Господи?» А він відповів їм: «Де труп, там зберуться і орли». Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ЛУКИ, розділ 18, вірші 1-43. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів та згодом сказав собі: «Хоча і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі?» А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні і за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіка увійшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене грішного». Кажу вам, що цей повернувся до свого дому, оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Приносили ж до нього і немовлят, щоби до них доторкнувся. Учні, побачивши, забороняли їм. А Ісус покликав їх та й каже: Пустіть дітей, хай приходять до мене, не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Запевняю вас, хто не прийме Божого царства як дитина, той не ввійде до нього. І запитав його якийсь знатний, кажучи: Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя? Ісус же йому відповів: Чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Заповіді знаєш? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька свого та матір свою. Він же сказав: Усе це я зберіг з молоду. Почувши це, Ісус сказав йому: Ще одного бракує тобі. Усе, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, та приходь і слідуй за мною. Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Коли Ісус побачив, що той зажурився, то сказав: Як тяжко багатим увійти до Божого царства! Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти до Божого царства. А ті, які слухали, запитали: То хто ж тоді може спастися? Він же відповів: Неможливе для людей є можливе для Бога. І промовив Петро: Ось ми, залишивши своє, пішли за тобою. Він же їм сказав: Запевняю вас, що немає нікого, хто, залишивши дім або дружину, або братів, або батьків, або дітей заради Божого царства, не одержав би значно більше тепер, а в прийдешньому віці вічне життя. Узявши 12, він промовив до них: Ось ідемо в Єрусалим, і збудеться все, написане пророками про Сина Людського, бо він буде виданий язичникам, буде висміяний, зневажений, опльований. Після бичування вб'ють його, але третього дня він воскресне. Та вони нічого того не збагнули. Це слово було приховане від них, і вони не зрозуміли сказаного. І сталося, коли він наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке? Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене.
А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я для тебе зробив?» Він же сказав: «Господи, щоб я знову бачив». Ісус сказав йому: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І він враз почав бачити і пішов за ним, прославляючи Бога, а весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.